Перший заступник голови районної державної адміністрації Олександр Клочков 16 червня провів виїзне засідання колегії районної державної адміністрації, яке відбулося у приміщенні Петрівської сільської ради. До проведення цього заходу долучилися депутати Петрівської сільської ради, члени виконкому, місцеві жителі. Члени колегії заслухали доповідь Петрівського сільського голови Івана Лисяка щодо виконання делегованих повноважень виконавчим комітетом ради. Він, зокрема, зазначив, що завдяки злагодженій роботі депутатського корпусу, членів виконкому на території громади вдалося вирішити чимало актуальних питань. Допомогли в цьому і звичайні люди. Спільними зусиллями встановлювалось вуличне освітлення, будувався храм, ремонтувалися дороги. Багато зроблено в плані благоустрою населених пунктів. До прибирання території активно долучалась молодь. Як позитивний факт – виконання дохідної частини сільського бюджету. За 5 місяців 2015 року його виконано на 125%. Кошти планується спрямувати на капітальний ремонт сільського будинку культури, заміну труб водогону, ямковий ремонт доріг і пам'ятника воїнам Великої Вітчизняної війни. У ході обговорення цього питання люди звернулися до першого заступника голови райдержадміністрації Олександра Клочкова з пропозицією посприяти у придбанні рентген-кабінету для Петрівської амбулаторії сімейної медицини. Адже фахівці в ній працюють кваліфіковані, а от відповідного обладнання не вистачає. Крім цього, під час виїзної колегії було заслухано звіти головного лікаря комунального закладу охорони здоров'я Центру надання первинної медико-санітарної допомоги у Красноградському районі Олексія Фесенка і головного лікаря Центральної районної лікарні Олександра Колодяжного про надання первинної медико-санітарної допомоги та діяльність у галузі охорони здоров'я. Доповідачі акцентували увагу присутніх на якісному та своєчасному проведенню медичних оглядів серед населення району, адже вони дають можливість діагностувати і виявляти хвороби на ранній стадії. Поки що в цій роботі є чимало проблем, адже люди з медичними оглядами не поспішають. У підсумку перший заступник голови районної державної адміністрації Олександр Клочков зазначив, що виїзні колегії особливо актуальні в наш час. Вони дають можливість мешканцям сіл, депутатам рад бути обізнаними з діяльністю різних установ, аналізувати ті проблеми, які є в їхній роботі, та спільно з виконавчою владою району шукати позитивні шляхи їх вирішення.